Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Відірвані від світу. На гарячу лінію народного контролю звернулись мешканці села Солець, що поблизу Стебника. Люди, які щодня добираються на роботу до Дрогобича чи Трускавця, поскаржились, що облаштованої автобусної зупинки на їхній станції просто немає.
Немає у нас тротуарів, тому що коли робили дорогу, тротуари поруйнували, е, і ніхто не збирається їх робити. Друге питання. Е, світло ми хочемо, щоб з Модрицької зупинки провели до, е, від сто вісімдесят другого номера за двір на сто два.
Для того, щоб доїхати до найближчого міста, людям доводиться виходити майже на проїжджу частину. Це небезпечно, особливо для школярів та людей похилого віку.
Діти йдуть до школи, нема ні зупинки, ні від дощу сховатися, ні від снігу, ні від чого. Абсолютно. Старі люди, чи в магазин вийти, може би жінка би стала, би почекала, зупинки нема. Стоять, чекають, просять сусідів, хто молодший, щоб помогли, привезли, щось закупили.
Місцеві мешканці мало не щодня ризикують власним життям і здоров'ям, чекаючи свої маршрутки чи повертаючись додому з роботи.
І у нас, от як перейти дорогу, у нас навіть ні розмітки, ні знаків, ні пішохідного переходу. Е, тротуарів нема, з дітьми. От я йшов з дітьми, чуть машина не збила. Машини їздять чуть не по тротуарах.
Із настанням осені та зими дочекатись громадського транспорту людям – справжнє випробування. Холодно, мокро та ніде сховатись від вітру.
Бордюр нема, дощі падають, все води течуть на подвір'я. Ну де ж таке можна? Зупинки нема. Стоїш, дощ паде, стоїш під голим небом, вся мокра. Дорогу пройти не може, ніякого ні знака, нічого.
Ще одна проблема мешканців вулиці Завіжної – постійні перепади електричного струму. Відтак побутова техніка та електричні пристрої людей постійно виходять з ладу.
Була слаба напруга, був згорів в холодильнику мотор і телевізор. І ніякої компенсації не було, нічого, дзвонили купу раз, що слаба напруга, і ніхто навіть уваги не звертав на то.
Мешканці села Солець відверто зізнались журналістам народного контролю, що почувають себе відірваними від цивілізації. Жодної допомоги чи підтримки на свою адресу люди не бачать.
Подзвонити неможливо, щоб якийсь майстер прийшов сюди.
Кажуть, тут Камчатка, далеко до вас їхати. Ну як так? Чи скора поміч? Неможливо. От скору поміч визвати неможливо, от е, зараз е, то дуже далеко до вас їхати. А я кажу, а близько до мені у Стебник аж їхати е, туди, в лікарню далеко.
Ми взагалі якісь такі відорвані від світу, так як не знаємо, де ми живемо.
Міська рада зовсім.
Міська рада взагалі до нас, так як сказати, ми навіть не знаємо, куди нам звертатися. Тому хочемо, щоб ви нам щось допомогли.
Люди переконують, що через розташування їхньої зупинки між населеними пунктами жодне місто не хоче займатися вирішенням проблемних питань.
Бо в Стебнику у нас є насчет світла зіставлено письмо до міської ради зі всіма підписами, так і нічого в нас немає. Насчет тротуарів там посилають, бо то Стебник не буде робити. Ми так як відносимось до Стебника, але тротуар там десь посилали в доро... десь дорожній відділ в Дрогобичі, там все відписки.
Журналісти вже взяли питання мешканців села Солець на особливий контроль. Про подальший розвиток подій обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Бояк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.